Добрий ранок, мої любі діти! Давайте з вами зараз відгадаємо загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую у льди, в дружбі з дітьми я всіма, здогадались я зима. Так, настала пора року зима. А що ж таке зима? Зима приносить сніг, морози, вітер, хуртовини. А ви не боїтесь холоду та хуртовин? Певно, ні, бо ви тепло вдягаєтесь на вулицю і в будинках у нас теж тепло. Узимку на вулиці дуже холодно. Що ж нам принесла зима? <clears throat> Коли йде сніг, то кажуть, що це снігопад. А як ви вважаєте, який сніг? Так, він пухнастий, сріблястий, мокрий, холодний, білий. А давайте з вами дізнаємося, з чого ж складається сніг. Давайте з вами відгадаємо ще одну загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Так, діти, це сніжинка. Подивіться, будь ласка, які вони гарні та красиві. Всі вони мають різні візерунки. Подивіться, будь ласка, які гарні сніжинки. Так, це сніжинка. Вони білі, легкі, гарні, блискучі, мереживні. Коли випадає багато снігу, то яка це зима? Сніжна. А коли мороз на вулиці, то як ми можемо сказати, яка зима? Морозна. А що нам відомо про лід? Який він? Твердий, холодний, прозорий, слизький. А зараз я пропоную вам уважно послухати початок речення та доповнювати його за змістом. Ось, наприклад, дивіться, на вулиці зараз пора року, яка зима. Погоду, погода взимку холодна. Щоб не замерзнути на вулицю, взимку потрібно правильно тепло одягатися. Узимку всюду на землі, на лавках, на дахах, на деревах лежить сніг. Сніг з неба іде, падає, летить, кружляє, а потім на землю правильно лягає. Сніг у теплу погоду мокрий Та ліпиться. Сніг у морозну погоду сухий, скрипить під ногами, розсипається. Дерева взимку голі, без листочків. Правильно. Вітер узимку який? Холодний, ревучкий, морозний, сильний. Молодці, діти. А давайте з вами дізнаємося, чому ж, коли ми ходимо взимку по снігу, ріпить сніжок. Сніг, ми вже знаємо, складається зі сніжинок, а вони тендітні, маленькі, хрупкі. І коли ми йдемо по сніжку, ми можемо чути, як він рипить. Тобто сніжинки в нас ламаються, і ми можемо слухати так, як рипить сніжок. Ось така настала чарівна пора року зима.